Для того, щоб прийняти рішення, що робити далі в умовах таких, яких ми опинилися, треба чітко знати причини, чому так сталося. Як ми можемо на ці причини вплинути? І що робити реально далі, треба зважувати те, що відбувається в будинку. Значить, я спробую вам сказати причини. Перша причина. Те, що, будь ласка, те, що Володимир Федорович колись не звертав увагу до нас, хоча ми пропонували, щоб цього не сталося, треба було провести ряд таких моментів, які б не довели до стану розвалу житлово-комунального господарства. Масив – це надзвичайна сила, і ми б могли справитись з тими проблемами, які зараз нависли, без таких наслідків, які закінчилися, ви знаєте, в центрі міста Києва і на Сході. Значить, на даний момент, що треба було до сьогоднішнього часу зробити? Отой ОСН, комітет мікрорайону Комсомольський створити, щоб була юридична особа. Але ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ми цього не зробили. Тому що за цей час я пройшла такий досвід, побачила там, де створено і чого не досягнуто. І що стоїть набагато краще, ніж цей ОСН, який можна було створити, а ми не створили. Є іще кращий захист. Але він досить довго до нього йти. І хто слухає, кажуть, Тіна, це неможливо, коли реально. Але, значить, що нам потрібно зробити? Комітет мікрорайону – це та структура, яка дала б можливість, згідно Конституції, прямою дією забороняти будь-яке рішення на знесення зелених зон, на розвал ЖЕКу, на будь-який момент, вірніше, будь-яке явище, там, відкриття магазину, відкриття школи, все, загальні проблеми по масиву вирішував би цей комітет, на який би ви впливали. Я дуже рада про те, що, і ще раз таки кажу, що не створили той комітет, який дійсно стояв би на заробітній платі у КМДА, про який сказав Володимир Федорович, він каже, звітується перед КМДА, але представницьким органом нашим являється Київрада, а для нього Київська міська державна адміністрація. Значить, перше питання, те, що ми не створили ОСН. Чим це закінчилося? Розвалом самої структури. Але наряду з цим я провела таке дослідження, куди ж всі гроші діваються і чому сталося так, що ЖЕК збирають робочі руки, від яких залежить наш добробут будинку, зато нарощується. Я відкрила структуру комунального підприємства «Керуюча дирекція Дніпровського району». Значить, на хвилиночку, Головний інженер, головний бухгалтер, відділ кадрів, відділ по службовому житлу. Це я вам називаю посади, які ми утримуємо з вами.
150 чоловік, я можу навіть сказати штат.
Да, конечно, Инна, вы дошли до этого.
Відділ документообліку, забезпечення та так, відділ АСКВ, інженерно-технічний відділ, відділ поточного ремонту, відділ, одним словом, тут 25 чи 30, відділ оренди.
Відділ оренди. Боже мой.
Значить, дивіться, Володимир Федорович правильно речі сказав, що, значить, що треба, у нас вихід один, треба або від бюджету чекати гроші, або зменшувати резерви, але він не сказав іще такий момент, що треба заробляти. Заробляти може юридична особа. Юридична особа, якою він не являється. І ми з вами ніхто, ніщо, навіть будинок, який вам радять створити ОСББ, якби він знав, а може знає і навмисно скриває. Я дуже поважно до нього ставлюсь. Він прекрасний господар. Але є недоліки, які змушені, він тримається за оцю структуру. У мене керівництво є, у мене є депутат Київради, поставте, будь ласка, той папірець, це все одно, що він був би, що той папірець був. Тому що людина, яка себе журналіст позиціонує як кризис-менеджер в житлово-комунальному господарстві, довів до такого стану і пропонував той самий проєкт, який колись я пропонувала по своєму незнанню, і тепер зрозуміла, що ОСББ – це не панацея, я живу в будинку, я думала, що це радість буде. Але я маю відповідну освіту, аналітика якої дає право визначити, що нас чекає через 5 років. Я 5 років назад почала оцей рух. Я знаю, що буде ще гірше. І отой ковчег спасіння я почала формувати з громадської організації «Самоврядна громада». Потім отой ОСН придумала, нав'язувала вам, лякав саме Володимир Федорович, тому що йому сказали, не вздумай створити ОСН, це той комітет, який по закону, 14 стаття закону про ОСН стверджує, контроль за ЖКХ лежить на ОСН. Так якщо він призначенець, але буде такий септер, буде оця Тетяна, так вона ж йому проходу не дасть.
От мухи отойдет.
Буде Жишка.
Та мені і так не дають проходу, я ж всіх не виганяю.
Так ви розумієте, що таке, коли комітет цей
Що ж ви говорите?
Вона право буде мати.
буде, то не я буду вільно дихати, йти працювати, я буду знати, що тут знаходиться людина, яка оберігає ту територію, на якій стоїть будинок. А будинок стоїть в повітрі. Земля не приписана до вас. А зараз Володимир Федорович хай ще озвучить одне питання. ОСББ, які вас примушують створювати, ви будете як ОСББ кооператив сплачувати за оренду землі, на якій стоїть. Люди підрахували в 35 разів більше, ніж зараз. То ми все одно сплачуємо. Комусь сказали, люди настільки у темряві ходять, значить, а ми все одно сплачуємо. Ви сплачуєте за прибирання прибудинкової
Володимир Федорович, це правда?
Налог на землю платить наше підприємство.
території. Чому зривають ваші об'яви, які розвішували ми?
Тому що оті гроші, які ви можете заробляти, і я разом з вами в цьому гурті. А зараз комп'ютерні технології, якщо ці гроші будуть поступати реально на бюджет цієї ОСН, то будь-яким кліком, от сьогодні у нас вчора була тут вірніше, юрист, ми запрошуємо, розказуємо людям. Всі, я як учитель, я зрозуміла, що ми погано живемо, тому що знань у нас нема, ми не знаємо, що робимо. Нас веде Володимир Федорович, куди йому керівництво сказало. Я почитала, вам сказати, чим вони займаються, КП-дирекція. Перше речення. От, підприємство створено з метою реалізації програми соціально-економічного розвитку. Хто її створює? Ми з вами. Вони створюють бандитське угрупування. І у мене є документи щодо цих рішень Київської міської ради та розпоряджень її виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Значить, вони створюють там, ви бачите, ми тільки...
Зачем посредники нам надо?
Значить, да, тепер дивіться, значить, в умовах цей комітет, він буде впливати на будь-який час представників, яких ви оберете в цей кожного будинку.
Настройки.
Уже ж звісна річ, що воно буде все прозоро, рішення по вашому будинку буде прийматись тільки вами. Ну, у всякому разі, поки я буду тут жити, а я в цей простір стала, тому що я бережу те, що мені державою я отримала оце таким чином. Без взяток, без хабарів, і ще раз. І оте, що пишуть про мене на смітниках, вірте, але йдіть, вірніше, вірте тому, а йдіть отам, де вас кличе Яценюк, і всі решта, і на Майдани, і відстрілюють, і все інше. Все вирішується отут, нашим гуртом. Значить, тому не буде ніколи ЖЕК виконувати із 1 травня, і ще буде страшніше, тільки тому, що вони знають, що ми на це не зберемося. І оці уповноважені особи, значить, іще уповноважені особи, їм треба дійсно, вони самі не знають, що з нами робити. Вони вважають, що ОСББ буде створено, а там далі підуть інвестиції. А звідки інвестиції? Ми дослідили, послухайте, будь ласка, ми дослідили ті самі інвестиції, які в будинках, які зараз, ви знаєте, прибудови з'являються і так далі. Заходять люди і конкретно трусять, смітять грошима. І люди на це купуються, тому що вони знають, що за гречку колись купувалися, зараз за 270 тисяч на будинок, на утеплення, а далі що? А що далі? Він побудує на Жмаченка, на Миропільській, вірніше, на Малишка 39, отой, і там так і сталося, що прийшли після переговорів, я не була свідком, я не можу сказати, що люди взяли гроші, але їм пообіцяли. І тепер оті, хто заважають їм будувати, значить, їх звинувачують в тому, що вони помішали отримати оті всі і капітальний ремонт будинку там і так далі.
Ремонт там
Для того, щоб зрозуміти, до чого це все йде і навіщо, значить, як з'ясувалося, і отой комітет, який я зараз агітую вас, я ще раз кажу, я себе там не бачу. Оберуть люди, буду звітувати. Але є люди фахові, там інженери, є економісти, ще там будь-хто. Але контроль такий має бути, значить, обирати таку людину, з якої можна буде спитати. Значить, по законам, вірніше, по цій практиці, якою прийшла, я стала правозахисником. Життя так заставило, що значить, я дослідила разом з юристами, правозахисниками іншими, що ОСН в умовах нашої безправної держави не має права бути юридичною особою. Юридична особа єдина публічного права може бути – це територіальна громада адміністративно-територіальної одиниці. І оте все майно, земля, все за 23 роки ми його не оформили на оцю територіальну громаду Дніпровського району, коли Союз розвалився. І тепер за наше з вами багатство борються бандити, олігархи, відстрілюють наших дітей, утилізують. А ми в цей час не знаємо, що робити. А вони знають. Тепер в будинку 21, вірніше, там, де у вас є чердаки, 21, 23, 25, уже здано в оренду. Кому платиться це?
Ото ж дуже погано.
Так от іще раз кажу.
Право на то, чтобы сдавать в аренду.
КП дирекция получает, отдел аренды.
Послухайте. Оце, а якби це було, то, по-перше, була б гарантія в тому, що це було б не на даху, в тому об'єкті, який би однозначно вам не ніс загрозу. А тут наверху, значить, ви знаєте, світлячок, ото, чи як там називається, це ж та ж сама історія.
Загориться, так будете тушити.
Це ж комунальне підприємство. Саме тут, вибачте, не живуть, не знають, чим це може закінчити, віддають, а їм гроші в оту саме, і контролю нема. Значить, ви знаєте, ми своєю діяльністю об'єднали навколо нашої отак от платформи і всього дуже багато таких активних, серйозних людей. І домоглися. Зараз, коли втратив житло, і ви знаєте, такий Дмитро Павліченко, от він залучився, тому що ніхто із політиків його вирвали з тюрми, ну знаєте, Павліченка, якого... Він зараз залучився, тому що дослідив, каже, я інакше путем своє житло не отримую, поки ми все не повернемо в територіальну громаду. Значить, по такій категорії живе Західна Європа, цивілізовані країни, навіть у королеви земля це надбання взагалі, ну, кажуть королеви, ну вона знає, що це державне, і там, не дай Боже, комусь, значить, буде належати іноземцям чи що. Вона береже для цього. А тут ми є народ, який не віддасть свою землю, бо це надбання наших батьків наробляли на цьому. Так от дивіться, до чого це я все вела. Значить, ми попали до Кличка, пояснили оцю всю історію. І вони тепер не просто пояснили, ми спочатку пояснили, а тепер просто вимагаємо. І у нас позавчора була серйозна В колонній залі Київради ми дали їм цілу програму, що робити, щоб зупинити війну, революцію, оці всі проблеми, розвал ЖКХ. Ми говоримо, що до виборів, не дай Боже, вони не приведуть, а ми будемо поруч уже в кожному районі є така група, треба провести інвентаризацію оцього майна, розібратися всього на нашому, значить, в кожному районі. Але оскільки я вже стала в практичну цю площину по мікрорайону, треба починати з мікрорайону. Тим більше, якщо говорити по їх законах, вони не мають права були додавати юридичну особу, скажімо, значить, ОСНу. Але оскільки ми живемо ще в цьому безправному суспільстві, прийде час, якщо ми створимо ОСН, все одно я буду домагатися того, щоб район став територіальною громадою, все майно, заводи, фабрики, басейни було належало. І оце буде наповнюватись бюджет. І тоді ми можемо від бюджету чекати це. Тому давайте, щоб довго не говорити, я прошу вас зробити наступне. Значить, якщо, а зараз ми можемо таке, я не юрист, але треба щось робити, і робити треба наступне, що оскільки, в цій дискусії з Кличко і його помічниками ми довели їм, що комунальні підприємства, які були за весь час цей створені, вони не були комунальними. Вони не були нашими. Їх створили в нелегітимний спосіб, і зараз Кличко сам говорить, я з ними не можу впоратись, там їх тисячі, там 100 тисяч. Це говорить чому? Тому що вони не комунальні. Якщо б вони були нашої громади створені, то оцей прообраз, оцей ЖЕК нам треба рятувати для себе. Ми можемо мати право. Тобто я вже дивлюсь, як ми можемо жити по їх законах, щоб вести ще більш до цивілізованого життя. То нам треба створити оцей ОСН. І ОСНом створити своє комунальне підприємство із того ж самого ЖЕКа. Коли ОСН стане юридичною особою, а там ще й по закону прописано, що 14 стаття, що контроль за ЖКХ має проводитись саме оцим комітетом, то це єдиний наш вихід. Мало того, що я на цьому не зупинюсь. Тільки ми будемо мати право, ми бюджет не зможемо, скажімо, але за рахунок, оскільки, якщо вони побачать, що тут Комсомольський масив прорветься в цьому плані, вони схаменуться всі. Вони зрозуміють, що їм треба скоріше громаду створювати, територіальну громаду Дніпровського району, об'єднати все в один бюджет, тому що я не сепаратист. І я хочу жити по Конституції. Не дай Боже, у нас наша Україна стане федеративною. Це не той випадок, за який. Значить, ми маємо показати цей приклад, що громада самоорганізовується, ми досліджуємо з економістами, якщо тут є, значить, пошукайте, якщо з вас хтось є, і з ЖЕКа в тому числі, ми не хочемо втрачати цей ЖЕК. У нас є приміщення, у нас є Люди, значить, треба сформувати робочу групу, яка може війти, ну він відкрещується від нас. Треба його залучити сюди, в нашу, сформувати свою робочу групу. Хочете, будь ласка, використовуйте. Громадська організація не заангажована, не політична, як нас не намагалися, ставайте поруч. Зараз дослідимо ті, хто працювали вже, працюють зараз в ЖЕКу, значить, ми дослідимо, наскільки це можливо, з юристами порадимось. І формуємо ЖЕК, утримуємо на території мікрорайону. Про це, до речі, говорив і Вілімовський. Оце ж його був пілотний проєкт. І про це говорив Володимир Федорович. Він це хоче зробити. Але під що? Під своїх олігархів, які його профінансували, ті карточки пороздруковували. Значить, це єдиний вихід. Єдине, що я сама не потягну, люди на ізносі, на ізморі. І, значить, колись я ще раз кажу, я беру свої слова назад, ОСББ – це не панацея, і якщо вас примусять, це я вам сказала про землю, це одне питання, а ще таке, в умовах, я з юристами говорила, в умовах безправного, неправової держави віддавати свої квартири в юридичну особу, це, вважайте, що ви житло втратили. Оце все, що я можу сказати. Тому, значить, я пропоную, значить, для того, щоб от я зараз зачитаю, ну, такий черновий варіант проєкту рішення зборів, для того, щоб воно, ви бачите, ми не записали тих людей, які пішли, значить, ну, достатньо для того, щоб вона мала значення, це рішення зборів мало значення, треба, щоб були зареєстровані, що тут люди знаходяться. Може, навіть, може, треба буде десь ще провести збори у себе в будинку, сказати про таку можливість. Значить, рішення зборів мешканців Комсомольського масиву по питанням обслуговування об'єктів комунальної власності. Визнати роботу ЖЕКу.
Незадовільно.
Подождіть, значить, ЖЕКу номер 411 у Дніпровському районі міста Києва. Яка пропозиція, чи давайте пропозицію зараз ви скажете, по причині того, що неефективно використовуються кошти, отримані за обслуговування житлових будинків. Визнати недоцільним утримання штату комунального підприємства керуюча дирекція Дніпровського району міста Києва за рахунок мешканців масиву Комсомольський. Далі, обрати робочу групу з мешканців мікрорайону по вивченню питанню відмови від її послуг і створення окремого незалежного від КП керуюча дирекція Дніпровського району підприємства по обслуговуванню житлових будинків, розташованих на території ОСН КМК «Пробудження».
Вообще не понимаю, о чем речь.
Затримав розрахунковим рахунком.
Я, в принципе, теряюсь.
Давайте допишемо. Можна читатися як это.
Они вопрос.
26 березня провести збори звіт робочої групи про доцільність, тобто ми вивчимо за місяць. Це буде кінець березня, і ще будуть іще люди. Тут, не дай Боже, нам роз'їхатись до дач, по максимум людей повідомити, я на себе це не беру.
Какие дачи?
Якщо Усвідомлюєте тут люди, що це проблема номер один для нас.
Война в
І якщо нам ЖЕК в цьому допоможе, щоб були проінформовані всі, що у нас єдиний вихід – збиратися ще раз і чітко по цій проблемі. Значить, провести збори, звіт робочої групи про доцільність або недоцільність створення відокремленого від КП керуюча дирекція обслуговуючого підприємства. Так, звернутись до КМДА з проханням, ну це вже таке, припинити всі забудови до створення територіальної громади власника. Ну, хотілося б, підтримайте, будь ласка, це у нас єдиний вихід – зупинити забудови до створення територіальної громади.
Ну, это юридически.
От. Ну і оскільки ми до сьогоднішнього часу так і не маємо ні приміщення, ніде спілкуватись, ніде надавати якісь поради. Ви бачите, що приміщення тут взагалі закривається і світла не буде. Київенерго повністю нас обібрав і все. Значить, дуже важко, прошу підтримати, щоб нам дали кімнату хоча б на якийсь час на території Комсомольського масиву. Це така громадська організація. Кому треба, гранти проплачують і вони відстоюють всі питання.
Чекайте, а в ЖЕКі на этом
А кто даст? Вот к кому вы
На
самом,
обращаетесь?
КМДА, якщо ми будемо цим рішенням звертатися.
на Бойченка 13, там же ж 29.
Які ще у вас пропозиції? Чи ми...
У нашому домі робиться таке безобразие.
Давайте ми, в принципі.
23-й дом, 17-й етаж. Технічний. Для чого він стоїть? Для того, щоб наш художник завіз 5 тонн туди цементу і 10 тонн тут всякого барахла, не дай Бог, воно там загориться.
Це треба знімати.
Що ми будемо робити? 16 етажів у домі. І він що хоче, то те робить.
Оце ж про це ми говоримо.
Інна.
І сказав, собака лає, а поїзд ходить.
Інна.
Що ми зібралися у домі і сказали, зібрали собрання, щоб що там вирішити, не можна ж так оце на самотьок пропускати.
Я вас не снимаю.
Значить, ви ж розумієте, що це ваш майновий комплекс від землі до самого даху.
Вас там нет.
І це наша байдужість привела до того, що спочатку у вас отам на даху, а подивились, що ви мовчите, так і на рівні держави. І те ж саме відбувається з ЖЕКом.
Это ж ужас, это ужас.
Забирайтеся, значить, ось Микола Маркович підкаже, у нього досвід дуже великий. Крім того, що
Говорю вам, що треба зробити.
Що треба зробити?
Вам треба провести збори.
на Київ Повернись назад.
Це для нас всіх. Якщо ми хочемо, послухайте мене, будь ласка, якщо ми хочемо щось добитися, шановні, у нас тільки один єдинственний виход – створити свою організацію.
Давайте, говоріть, говоріть.
От Володимир Федорович, він все правильно сказав, тільки він всі обслуговуючу організацію, він все но він не має можливості отримати гроші на це.
Обслуговуючу мається на увазі організації.
У гроші для того, щоб привести наш мікрорайон, мільйони. Просто ці гроші використовують інші люди і інші структури, яким наші будинки до лампочки.
До лампочки. Ваш
Чердак.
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 Значить, вашого чердака, якщо ви здаєте його, домовляєте, якщо ви не хочете, всі, хто, якщо мешканці проти, ви забороняєте, що то там робити.
Ми його не здаємо.
Але ж, шановні, ви подумайте, от все питання Володимира Фордовича зводилось до того, що треба заробляти гроші, щоб будувати, відбудовувати ваші будинки, ваші будинки. Тут повинні бути люди зацікавлені в цьому. У нас є будинки ОСББ, які не потребують коштів, вони самі, тому що при проєкті цього будинка перші поверхи закладувалися на оренду. У них квартплата, скільки там, гривна 90, різна.
Ну, я не знаю, скільки у вас.
Гривна 75.
Вони даже не платять цю квартплату, де нема. Є будинки п'ятиетажки, які нема з чого потягнути. У нас по нашому районі, я ж всі, ви знаєте, а хто не знає, вам кажу, на наш район треба буде, ну, відведено місто 800 мафам. От оці мафи, що у нас зараз понатикувало, в
В Дніпровському районі.
Так одна справа це було б
Дніпровському районі.
Це не тільки наш мікрорайон, це весь Дніпровський район.
вам, а інша справа...
Дніпровський район, оці мафи, які будуть платити в карман чиновників, нам треба забрати ці мафи. Ті, що повинні платити державі, остальні вони повинні оставлятися в нас.
Ми з вами согласні.
П'ятиетажки, другі.
Ми згодні.
І це по
Ми згодні.
Ми згодні.
закону, ми вивчили це.
Перше упорядочить їх треба на нашій території.
Оце все, що я кажу, правильно, все, що я кажу,
Упорядочить.
Пятиэтажки на Братиславской.
упорядочить все, без грошей ми нічого не упорядочимо.
Совершенно другая картина. Значит, от администрации.
Нам треба створити
Ні-ні-ні, там
Та що ви сказки
своїх,
отам теж проблема.
нам розказуєте?
Так,
Ми задали
послухайте.
Сразу приятно.
вопрос, а ви.
По поводу вашого чердака я вам говорю, створюєте домовий комітет, приймаєте рішення, так як ми зробили, приймаєте рішення, виносите оцього, хто оренду бере, відмовити в оренді.
але ми. Так.
Є в керуючій дирекції відділ, який здають, читають, це письмо туди, вони повинні це все прекратити. Но я вам не кажу, що не прекратити, нам треба розвиватися.